Забіг у повзунках. Цей наймиліший захід року уже цими вихідними відбудеться у Вінниці. За правилами конкурсу, малята повинні проповзти кілька метрів. Учасниками можуть стати дітлахи від восьми місяців до одного року та двох місяців. Перемагає той, хто швидше фінішує. Батькам дозволено заохочувати дітей іграшками. Організовує таку ініціативу відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та Вінсмарт-центр.
п'ятнадцятого вересня на п'ятнадцять нуль нуль відбудуться такі родинні, е, змагання, це змагання «Забіг в повзунках». Участь візьмуть наймолодші наші вінничани віком від восьми місяців до одного року і двох місяців. Це будуть і хлопчики, звичайно, і дівчата. Окремо будуть відбуватись змагання серед хлопчиків і од-, і окремо для дівчаток. Тобто необхідно буде, е, на, м, доріжках, три буде доріжки, одночасно подолати дистанцію п'ять метрів повзком. Тобто стояти, бігати не можна, тільки повзати. І хто найшвидше подолає цю дистанцію, звичайно, буде переможцем. Е, отримують подаруночки в нас всі дітки. І, звичайно, переможці отримують най-найкрутіші призи. Ви знаєте, такий захід, він саме родинний. Чому? Тому що він об'єднує родину. Тому що приходять батьки, приходять дідусі, бабусі, хресні, знайомі. Тобто в нас зараз дуже мало спілкування. А саме таке свято, воно об'єднує родини і дає змогу більше проводити часу разом.
Вперше у Вінниці забіг у повзунках відбувся у дві тисячі тринадцятому році. Це улюблений марафон батьків. Щороку у змаганнях брали участь кілька десятків малюків. Через повномасштабне вторгнення з міркувань безпеки проведення повзункового забігу не організовували. Однак цьогоріч наймиліші змагання міста повертаються.